Небезпека, що ховається на молочних полицях. Майже половина цієї продукції, яку перевірили, не відповідає стандартам якості. У минулому році до рук івано-франківських стандартметрологів потрапили чотири десятки зразків. Після перевірки випробувачі були шоковані. тридцять чотири відсотки чинним нормам не відповідають. Серед найбільших порушників масло вершкове, адже містить у собі рослинний жир, якого за стандартами там бути взагалі не мало б.
Згідно Д С Т У сорок три дев'яносто дев'ять, масло вершкове повинно виготовлятися тільки з коров'ячого молока або продуктів його переробки. Жодного додавання якихось до-, до-, додатків туди не може бути. Ось тому інколи попадається таке, що масло вершкове не відповідає, навіть якщо воно й по Д С Т У написано, то є ймовірність того, що буде наявність рослинного жиру. Є від десяти відсотків і дуже багато, більше п'ятдесяти, шістдесят, сімдесят відсотків. Тобто, тобто навіть можна сказати, що це вже навіть не спред.
Та найбільше бентежить те, кажуть фахівці, що левову частку зразків на перевірку представники інспекції захисту прав споживачів принесли із садочків та шкіл. Таке щедро приправлене різноманітними хімічними добавками масло поволі вбиває здоров'я, і не лише дитяче. Лікарі констатують, пальмова олія, а це надзвичайно потужний канцероген, все частіше провокує недуги, яких раніше взагалі не було. До прикладу, хронічний аліментарний панкреатит у кожного другого пацієнта у віці двадцяти п'яти років.
Колись як бабка зробила масло, це було масло. В селі, як жінки роблять масло, це натуральне масло, в якому є багато вітамінів. А в даний час ми маємо продукти, в яких дуже багато хімічних речовин. Шкідливо всі хімічні речовини, які є в молочних продуктах, особливо для роботи підшлункової залози, тому що всі масла хімічного походження, вони пагубно діють на підшлункову залозу. І звідсіля йдуть панкреатити.
Перевірити, з чого складається більшість молочної продукції, можна лише у спеціальній лабораторії. Тож експерти радять купувати принаймні продукти із відповідним маркуванням, адже серед забракованих зразків багато саме так званого вагового масла, яке відпускається без упаковки.